Ви на каналі Люта, Люля Тимофій. Сьогодні я вам покажу, як що треба питатися, а стати качком сильним. Перестаньте їсти фастфуд, бургери, картошка фрі, м'ясо повністю. Їжте овочі, фрукти, яблуко. Дуже добре вам пойде. Лимончик з чаєм від цукру тільки. Я люблю чай з лимоном. Ще можна туди. Ще їжте. Кожен день по одному яблуку. І різні вишні, полуниця. Коли піс пройде. Літом. Всі ці фрукти. Правило. Їжте кожен день. Якщо коли поїли щось виїхав за десять хвилин, то капуста, буряк, карто... ну, варену. Варену картоплю вам не коштує. Ні в чому.
Що, на ту сторону йдемо чи прямо, кажи.
Ще можна додати вашу варену картоплю трошки. Таким. Багато чого. <laughs> Картоплю перевозити. Словом. Ну, картошку фрі можна, тільки просто печена картошка. Нам моди. Ну, трохи тільки печену. І майже все. Саме головне, не будьте акуратні. І коли спали землю, наче нічого не достати. Можна так стати, проблемка буде велика. А блок ще буде великий. І земля вроді буде дуже погано. Даже можна так лікарю попасти. Майже ще. Стається, я вам ще ананас є, бо ще їх. Ще можна їсти персики, банани, ківі, апельсини. Багато чого. Всі хочуть стати сильним, що качайтесь і менше сидить в телефонах. І всім пока. Я повторяю вам ще раз. Ми на каналі Тимофій і Люля. Пока! Bye-bye. До побачення. Хто мої підписники, ставте лайки. Завжди. І лайки, і підписники. Пока!
Йдемо.